У березні 2024 року виповнюється 210 років від дня народження великого українського поета та легендарної національної постаті Тараса Шевченка. І ми всією країною вшановуємо його пам'ять. З днем народження, Кобзарю України! Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Свою промову я хочу розпочати словами пророка, які надихали і надихатимуть українців боротись за свою батьківщину. До недавнього часу ми з вами жили у вільній та незалежній державі, про яку ви, Тарасе, могли тільки мріяти. Україну злії люди присплять, лукаві, і вогні її окраденою збудять. Немов у воду дивилися ви, коли писали ці слова. Зараз серце України палає вогнем і виборює свою незалежність. Спадають на думку ваші слова: борітеся, поборете, вам Бог помогає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Ми, українці, чітко усвідомили, що саме ви, Тарасе, є духовним провідником українського народу, посланим йому самим Богом. Це ви заявили на весь світ, що ні Україна, ні наша мова, ні предківська слава, ні розповіді про героїчні завершення козаків і гайдамаків, ні мрії про щасливе майбутнє та незалежність не вмерли. Вони житимуть вічно. Ваша поезія, Кобзарю, є актуальною у наш час. Сучасні музиканти переспівують ваші вірші і таким чином підіймають бойовий дух нашим захисникам. Тарасе Григоровичу, вам, мабуть, важко дивитися на все те, що відбувається зараз на нашій Україні. Я думаю, що ви хотіли дивитися на лани широкополі і кручі, бажали слухати, як реве ревучий, а натомість спостерігаєте за тим, як ворог плюндрує матінку Україну. Ми сьогодні об'єдналися, Тарасе, об'єдналися так, як ніколи й досі. Хтось захищає нашу Україну зі зброєю в руках, хтось евакуює людей, рятує їх з-під завалів.
Хтось переказує гроші, хтось турбується про своїх близьких та вже будує план на майбутнє відновлення нашої України. Тому ми й надалі тримаємося таких загальнонаціональних обіймів, аби скоріше перемогти. Усе буде Україна, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.